Ну що, погнали? На, ти вибираєш, я копаю.
Давай лучше я буду копать, ты выбирать. Что, боишься, что я картошку порежу?
Я боюсь, що ти нахуй ногу собі одріжеш.
Петь, можно я пойду воды попью?
Що? Іди пий.
Так это, слышь, отцепи.
Ага, блядь, щоб як прошлый раз, коли садили, съїбався, блядь, еле под Ахтиркою догнав. Спасибо автодору, блядь, що ти ногу вивихнув, в ямі лежав. Давай копай, блядь. Сука, тільки прийшли, ти вже воду пить, блядь. Потім ще какать, пісять, їсти, блядь. Хуй ми його викопаємо вообще коли-небудь, блядь. Так, значить, сейчас Кулиничам поможем, потом Джигольчикам поможем, а потом собі викопаємо.
А чем мы им должны помогать, Петя?
Сус, я ебу! Я ебу, ну отак і пиздец, блядь. Надо сначала всім помогти, блядь, а потом, сука, собі в грудні, блядь, перфоратором надовбив. Копай давай, вибирай.
Петь, давай лучше кого-то наймем за бутылку, да и все.
Це, сука, що за архаїзм ще, блядь?
Кто?
Сука, валюта перестройки за бутилку, блядь, та людина може мороженое любить, а ти йому, блядь, пів літри огняної залупи в руки, блядь. І пизда хорошому парню, бо, блядь, отказать не може, блядь. Ось щас, блядь, за бутилку одному, блядь, картошку викопав, завтра за бутилку кришу перекрив, блядь, післязавтра за бутилку сусідки дитину зробив, блядь. А у нього самого троє дітей, блядь. Що він їм в рюкзак положить? Хіба що понаригує, блядь, замість бутербродів? Я тобі так скажу, якщо ти хочеш, блядь, отблагодарить людину, заплати. Хочеш сэкономить, блядь, дай бутилку, тоді, сука, не удивляйся, чого ти під магазином велосипед спиздили.
Петя, а есть смысл копать?
Нема, Сус. Нема смысла. Вообще ніякого нема смысла.
Так а зачем мы копаем?
Сус, та потому что, сука, мы, блядь, столько хуйни делаем, понимаем, что это хуйня, и все равно делаем, блядь. Надеваешь ты курточку, сука, на зиму, блядь, залез в карман, нашел, блядь, семечку. Попробовал, она прила. Сука, нахуй ты її пробуєш, блядь, ты ж каждый год наступаешь на ті самі ж граблі. Ти ж знаєш, що вона пріла, блядь. М'ясо в зубах застряло, пролежало три дня, блядь. Видобув, попробував і скривився, блядь. Та у тебе ж рот, а не холодильник, блядь. Воно ж протухло к ебеням, та виплюнь, блядь.
Петь, ну отпусти, слышишь, ногу трет, ну неудобно.
Да, щас, Сус, давай, не затре, викопаємо, отпустю, я тобі казав уже.
О, смотри, какая пошла.
Та не радуйся, блядь, це командировочний куст, блядь, може тут десь водичка, струмочок, блядь, і вона більше напилась, ти, блядь, більше вродила, блядь.
Может, я отложу куда-то, чтобы потом... Может, такой большой...
Да, блядь, забальзамируй, нахуй, дрочить будешь дома на неї, блядь. Сука, з макаронами, блядь, та сама хуйня, блядь. Ну, от, сука, двигає кришечку, блядь, щоб злить акуратно воду, бо, сука, впадлу друшляк взять. Ну, ти ж знаєш, нахуй, що вони випадуть, блядь, потом будеш жрать галою, буде вонять, блядь, зато не злиплися, сука. Та візьми друшляк, помиєш потом. Хот-дог, блядь, коли батьки дитині, блядь, дитині п'ять год, блядь, в неї ротик отакий, блядь, купляють хот-дог з двома сосисками. Ти ж, блядь, знаєш, що одна сосиска випаде і ти будеш пиздить дитину, блядь. Та купи їй отдельно сосисок, отдельно хліба, хай жре, блядь.
О! Наша пошла.
Да, я ж тобі казав.
<laughs> Нормально.
Сука, так же само, як економлять, блядь. Ну на собі ж ти ж економиш. Ти ж знаєш, що, блядь, сука, прийшов в магазин, блядь, нормальні помідори, блядь, дорожче, сливки, сука, по хуй зна якої ціні, блядь, за даром почти береш. Ну нахуй ти їх береш, ти ж знаєш, що в них шкура, блядь, не вгризеш, товще, чим, блядь, у носорога попід хуєм, і все равно беруть. Та переплати, ти ж, блядь, в себе вкидуєш, а не нахуй викидуєш.
У відро, блядь, кидай. Так же само, як, блядь, сука, женяться, блядь, і до батьків жить, блядь. Нахуя, блядь? Ну ти ж, ти ж понимаешь, що пиздец, наступить період холодної війни, блядь. Батьки будуть на балконі їбатися, щоб не замітили, блядь, а ти з жінкою в під'їзді, блядь. А походу квартира простая, блядь. Женишься, блядь, задумайся, блядь. Що твоя семья отдельная ячейка, отдельно хуярь ты свою жизнь, блядь.
Ну если нету возможности, что ты сделаешь?
Хуёй, возможно, всегда есть, блядь, было бы желание, блядь. Вставай, сука, сів, блядь. Тяни цеп, блядь. С чехлом на телефон, та сама хуйня. Купив новий телефон, блядь. Ну купи сразу чехол, блядь. Та не, нахуй, я буду аккуратно, тем более у меня телефон в кредит, блядь, ще чехол в кредит, блядь, ну його нахуй. На другий день, блядь, розбив, стоїть, блядь, дивиться, блядь, на репнуту паутину, блядь, і каже, їбать, надо було чехол взять. Ну знав же, блядь. Сука, на ці тренінги, блядь, кругом тренінг, блядь, заживем, заебись, я вам розкажу, як жить, блядь. Та розказуй, не розказуй, блядь, як жить, якщо у людини, блядь, насрато в голові, хуй що ти їй розкажеш, блядь. Сука, піти заплатить бабки і послухати, який ти хуйовий, що ти неправильно живеш, блядь. Так мог би, блядь, добрать мамки, пожалуйста, бесплатно, сука, двадцать четыре часа в сутки. А любители на желтый свет проскочить, блядь. Сука, проскочив, одни глаза проскочились, а потом, сука, апостолу Пете рассказываешь, блядь, це я хотів як лучше на работу опаздывал. А йому похуй, потому що він работає на другу фірму, блядь. Сука, як оце жінку отпускать в отпуск з одинокою подругою, блядь. А потім вона вертається, а ти удивляєшся, блядь, якого хуя вона тобі в попу розрішає, блядь. Або родственників пустить пожить на пару днів. Ну знаєш же, що буде хуйня. У нас он Вітя, я тут ляжу, приїхав з усією сім'єю до брата, блядь. На, на пару днів, блядь. Через три місяці його попросили купити свої собі, блядь, лічну, блядь, зубну щотку. Він, сука, обідався, вже з братом десять год не балакає, блядь. Сус! А, блядь, сюди йди, блядь.
Да все нормально, что я просто отошел.
Отошов, блядь, знаю там, блядь, одійшов. Сука, тут вообще пусто, чи куща немає.
Как на матче Украина-Словакия во Львове. Пацаны при пустых трибунах играют.
Сука, і ми примерно ж догадуємося, який результат буде. І все равно віримо, блядь, хочеться вірити, що виграють. Ну, сука, хуй з ними, блядь. Ми під, поїдемо, сука, на ответный матч, ми з тобою, Сус, поїдемо в Братиславу, нахуй.
Да?
Понял? Піддержим, сука, наших там, блядь.
Так это ж надо биометрический паспорт.
Ну, конечно, блядь, Сус, надо биометрический паспорт, блядь. Тебе с корочкой, блядь, прослушав кушку, и то пусто куда-нибудь, блядь.
Эй, едем в Братиславу! Вышли!
Я тебе сейчас, сука, вийду, блядь. Пів відра картошки, сука, більше півгороду викопано, блядь. А ти не розкидуйся, пиздуй шукай, блядь.
Так отцепи меня, как я пойду? Freedom!
Сука, ну знав же, що съебеться, блядь, і все равно отпустив.